Мама — це на сьогоднішній день у нас найдорожча людина, яка нам на передовій надає натхнення і приближує нас до перемоги.
Мама – це як супергерой. Вона все вміє, захищає, молиться за нас. Також вона повчає нас. Мама – це найпрекрасніша людина в світі. Вона поруч завжди і вона радіє, коли ми поруч також, живі та здорові.
Ну, мати то не тільки для мене, думаю, що для всіх, то все життя, і все кохання, і турбота. Це найдорожча людина, яка, напевно, є в житті кожної людини.
Мати — це для мене святе. Вона мене виростила, виховала, дала мені життя, вивела мене в світ.
Для мене мама — це пригадує дитинство, багато всього ясного такого і цікавого, красивого з нею було. Як вона готувала для мене пироги, як сиділа зі мною, читала книжки, готувала до мене в школу, проважала, зустрічала. Це все в моєму житті було, відклалося, в пам'ять є.
Що для мене означає мати? Це дуже значима людина в житті, яка подарувала тобі життя і знаходилась з тобою не тільки в самі найтяжчі моменти твого життя, а й навіть в самі щасливіші моменти. Мама – це захист. Я можу сказати, це не тільки захист психологічний, але й захист, ну, це як лелека прикриває своїми крилами дитину.
Для мене мама – це символ любові, сама найкраща жінка в моєму житті.
Моя мати – то найдорожча людина у кожної людини. І найтепліші спогади, і це всі найтепліші спогади є те, що наша рідна мати нас і мене виховувала. Виховувала в тому, що я дійсно став людиною.
Для мене, а також як для всіх в світі, мама є святе. Мама – це та людина, яка дала життя, виховання. В моєму випадку вона замінила і маму, і батька.
Дякую їй за те, що навчила мене читати, писати. Пам'ятаю, як водила мене до школи, до садочку. Також навчила готувати.
Матері я вдячна за те, що вона мене захищала, оберігала, ночами не спала, хвилювалася за мене, піклувалася про мене, повчала бути жіночною, доброю, дружелюбною завжди. От.
За те, що вони нам все пробачають і мусять нас терпіти такими, якими є.
Я їй дуже сильно вдячний за те виховання, яке вона дала, за ті потрачені години без сну, за ті моменти, які вона мені пробачила в моєму дитинстві. Можливо, я був не зовсім, якби, так як більшість з нас.
Сьогодні такий день, День матері, то хочу привітати свою маму Валентину з Днем мами. Дякую, мамо, що ти виховала сина, який має змогу захищати нашу неньку Україну. І щастя тобі, здоров'я, все саме найкраще. Мама, я вернусь з перемогою. Обов'язково.
Сьогодні День матері. І з нагоди свята я хочу привітати свою маму Олімпію, бабусю Олю. Я завдячую вам всім, ким я став, ким я є. Можливо, я був не найкращим сином, але ви для мене найкращі в світі мама і бабуся. Дякую вам за все. Я вас дуже сильно люблю.
Зі святом, рідна, дорога моя матуся. Щастячка, здоров'ячко тобі. Всіх мамів дуже велике дякую вам за те, що привели таких чудових воїнів, які захищають, боронять нашу землю, які виганяють руську ногу з нашої української землі. Дуже великий вам низький уклін. Ви неймовірні, ви наше чудо, ви наші ангели, ви для нас все.
Сьогодні ми святкуємо День матері. Я хочу в цей день побажати своїй мамі дочекатись мене, здоров'я, хоч вона й старенька, а також всім матерям, у кого сини та дочки на захисті батьківщини, дочекатись їх живими і здоровими. Дякуємо вам, мами.
До Дня матері, мамуля, хочу побажати тобі міцного здоров'я, терпіння, натхнення і дочекатися усім матерям своїх дітей. І щоб всі були живі, здорові. Люблю тебе, мамуля, обнімаю. Цілую, твій Славік.
Від себе та від хлопців, які служать зі мною, теж хочу привітати всіх матерів з Днем Матері, зичимо їм міцного здоров'я. І коли ми прийдемо з війни, вона обов'язково закінчиться, ми подаруємо їм квіти.
Дякую тобі, мамо, за твої молитви. Бажаю тобі щастя, здоров'я. Цілую, обнімаю. Твій син Сашко.
Ще хочеться подякувати всім матерям нашої неньки України. Дякуємо вам, що пустили нас на білий світ. А для чужих дітей не буває, так само, як і чужих матерів. Дякую.
Хочу побажати всього найлучшого вам в цей день від усіх побратимів, які зараз захищають нашу країну.
Сьогодні День матері. Я хочу привітати свою рідну мати зі святом і всіх матерів наших побратимів і хлопців, які зараз знаходяться на передовій. І ще раз передати всім матерям, що ви обов'язково дочекаєтесь своїх синів. Дякую за все матерям.
Хочу побажати їй, щоб вона не мала суму, не мала сліз, а сльози були тільки радості. Обіцяю повернутися додому живим, неушкодженим. Дякую, мамо.
Вітаю тебе з Днем матері. Бажаю тобі здоров'я від щирого серця. Ти в мене одна, єдина на світі. Я тебе дуже люблю. І дякую тобі за все, що ти для мене зробила в цьому житті. Твій син Сергій. Кріпко тебе обнімаю, цілую тебе, мамо.
Вітаю свою маму зі святом, з Днем матері. Бажаю їй всього найкращого, миру, любові. Мама, я тебе люблю, обіймаю. Скоро повернусь додому. Твій Ростік.
Сьогодні у нас День матері, і я бажаю своїй мамі здоров'я міцного, щастя, кохання, і щоб вона була завжди поруч, і я приїхала з перемогою.
Сьогодні День матері. Я хотів би привітати всіх матерів з цим великим святом. Дякуємо, що ви у нас є, ми вас любимо. Ви подарували нам життя, виховали. Я гадаю, виховали ви гідних синів, які не стоять осторонь, коли в Україні проблеми. Мамуля, твій син тебе кохає, за все, за все тебе віддячить. Ти в мене найкраща. Я тебе люблю і дуже за тобою сумую. На жаль, немає змоги зараз бачитися так, як хотілося б частіше. Але твою молитву я відчуваю завжди, бо вона мене веде вперед і неодноразово рятувала мені вже життя. Я тебе люблю.
Сьогодні День матері. Я бажаю всім матерям дочекатись своїх дітей, мирного неба і вільної України.
Поздоровляємо з Днем матері всіх матерів України. Слава Україні!
Героям слава!
За сльози всіх матерів України по окупанту вогонь!
Міна пішла!